Добрий день! Продовжимо опрацьовувати нашу тему. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи на запис натуральних чисел. Давайте зараз подумаємо і напишемо невеличкий математичний диктант. Перше. Напишіть наступне число за числом 99 999. Друге завдання. Напишіть попереднє число до числа 10 тисяч. Наступне завдання. Різниця чисел 8998 та 7887. Зробіть паузу, якщо вам потрібно, і напишіть цю різницю. Попереднє число до числа 9920. Зробіть паузу, виконайте ці 4 завдання. Якщо виконали, перевіряйте себе. Ось наші відповіді. Отже, ідемо далі і попрацюємо з нашим підручником. Завдання під номером 124. Знайди різницю найбільшого натурального п'ятицифрового числа і найменшого натурального чотирицифрового числа. Завдання виконуємо письмово. Давайте подивимося. Найбільше натуральне п'ятицифрове число. Всі розуміють, що найбільша цифра – це 9, да? Тобто воно складається з дев'яток. 99 999. П'ятицифрове, тобто 5 цифр, тобто 5 дев'яток. Найменше натуральне чотирицифрове число – це 1000. Знайдемо різницю, буде 98 999. Записали в зошит, якщо потрібно, зробіть паузу. Наступне. Завдання під номером 126. Запиши число, яке на 4 більше за найменше семицифрове число. Давайте подумаємо. За найбільше, діти, вибачте, за найбільше семицифрове число. Знову ж таки, найбільше складається з дев'яток. Семицифрове, тобто це буде 7 дев'яток. А нам треба число записати таке на 4 більше. Зробіть паузу і подумайте. 7 дев'яток – це у нас 9 мільйонів 999 тисяч 999. Додаємо 4. Що це в нас буде? 10 мільйонів 3.
На 7 менше, ніж найбільше чотирицифрове число. Знову ж таки, найбільше чотирицифрове. Тобто, що це у нас? Найбільше дев'ятки, скільки їх 4, да? 4 дев'ятки. Яке це буде число? Давайте подумаємо. 9999. А на 7 менше, тобто віднімаємо 7. 9992. Записали в зошит. Далі. На 3 більше за найменше шестицифрове число. Пригадуємо, найменше шестицифрове. Це 100 тисяч. А нам потрібно на 3 більше, тобто плюс 3, 100 тисяч 3. І четверте, на 4 менше, ніж найменше семицифрове число. Тобто, що це буде? Перша цифра одиничка, а всі інші 0. Да? Яке це число? 1 мільйон. А нам потрібно на 4 менше, мінус 4. Тобто буде 999 тисяч 996. Зробіть паузу і запишіть. Наступне завдання. Зробимо його усно, просто подивимося. Напиши трицифрове число, у якого цифра сотень у 3 рази більша за цифру десятків і на 4 менша від цифри одиниць. Пригадуємо, з права наліво одиниці, десятки, сотні. Трицифрове число, тобто там буде 3 цифри. Значить, іще раз. Цифра сотень у 3 рази більша за цифру десятків. І на 4 менша від цифри одиниць. Яке це число? 317. Давайте розбирати. У якого цифра сотень, де у нас сотні? 3 це у нас сотні. У 3 рази більша за цифру десятків. Де у нас десятки? Одиничка. 1 множимо на 3 буде 3, правильно. І на 4 менша від цифри одиниць. Тобто цифра одиниць буде на 4 більша. 3 плюс 4 – 7. Отже, 317. Далі теж просто дивимося завдання під номером 129. Знайди суму найбільшого та найменшого чотирицифрових чисел, записаних за допомогою цифр 0, 3, 5 і 9. У кожному числі однакових цифр немає. Це дуже важливо, да? Що у нас буде? Дивіться.
Сума найбільшого, да, 9530 та найменшого 3059. Як ми склали найбільше? Дивіться, ми дивимося, які у нас цифри 0, 3, 5, 9. Починаємо, яка у нас цифра сама більша? 9. Тобто 9 поставимо на самий початок. Далі, яка менша? 5, потім яка менша? 3, і ще яка менша 0. Отже, число вийшло 9530. Складаємо найменше чотирицифрове число. Дивимося, яке з цих чисел 0, 3, 5, 9 найменше? Звісно, 0. Але з нуля ми не можемо число починати. Да? Дивимося, яке ще найменше? 3. Отже, 3 поставимо на перше місце, потім 0, потім 5 і 9. Що у нас вийшло? 3059. І знайдемо їх суму. Знайшли. Отже, сподіваюся, завдання вам зрозуміле. Далі. Завдання номер 130. Запиши римськими цифрами число. Давайте подивимося. 15, пам'ятаєте? 10 і 5. До 10 додали 5, отримали 15. 17. 10, 5, 1, 1. 23. 10, 10 і 3. Да? Все додали, отримали 23. 48. А ну-ка, подивіться і пригадайте, що у нас буде 48? 10, 50, 5, 1, 1, 1. 52. 50, 1 і 1. Отже, завдання ми впоралися. Далі, запиши арабськими цифрами число. Гляньте, що у нас буде? 10, 5 і 1. Якщо ми додамо, що ми отримаємо? 16. Далі 10, одиничка і 10. 19, да? 10, а потім розбираємо 1 і 10. Да? Від 10 віднімаємо 1, це буде 9. Отже, виходить 19. Наступне 10, 10, 5, 1, 1. Додаємо все, виходить 27. Наступне 10, 50, 1 і 5. 44. Отже, ми молодці. Подумайте зараз, як можна перекласти сірники так, щоб отримати найбільше трьохзначне число. Зробіть паузу і подумайте. Ось наша відповідь, да? 499. Так, далі ідемо далі.
Ваше домашнє завдання. Номери 125 і 127. Давайте на них подивимося. 125 і 127. Підручник. 125. Знайди суму найбільшого чотирицифрового числа і найменшого п'ятицифрового числа. Таке ми сьогодні тренувалися робити. І 127. Запиши число, яке на 3 більше за найменше трицифрове число і так далі. Таке ми теж з вами вміємо робити. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших